Дорогі брати і сестри, у цій катехезі я хотів би звернути вашу увагу на інший важливий аспект життя Ісуса, а саме на Його зцілення тому я запрошую вас покласти перед серцем Христа свої найболючіші та найвразливіші частини, ті місця вашого життя, де ви відчуваєте себе застиглими та заблокованими. З довірою просімо Господа вислухати наш благальний крик і зцілити нас. Персонаж, який супроводжує нас у цих роздумах, допомагає нам зрозуміти, що ніколи не слід втрачати надію, навіть коли ми відчуваємо себе загубленими. це Вартемей, сліпий жебрак, якого Ісус зустрів у Єрихоні. Місце є значущим. Ісус прямує до Єрусалима, але починає свою подорож так би мовити, з підземного світу. Єрихону, міста, яке знаходиться нижче рівня моря. Ісус насправді своєю смертю пішов, щоб забрати Адама, який впав вниз, який представляє кожного з нас, Бартемей Бартимей означає. Син Тімеяце ім'я описує цього чоловіка через його стосунки з іншими, проте він перебуває в драматичній самотності. Однак це ім'я може також означати син честі або пошани, що є повною протилежністю ситуації, в якій він перебуває. А оскільки ім'я має таке велике значення в єврейській культурі, це означає, що Бартимей не може жити так, як того вимагає його покликання. На відміну від великої юрби людей, які йдуть за Ісусом, Бартимей стоїть на місці. Євангеліст каже, що він сидить на дорозі, тому йому потрібен хтось, хто підніме його на ноги і допоможе продовжити шлях. Що ми можемо зробити, коли опиняємося в ситуації, яка здається безвихідною? він же брак, він вміє просити. Більше того, він вміє кричати. Якщо ти справді чогось прагнеш. Роби все, щоб цього досягти, навіть коли інші тебе дорікають, принижують і кажуть, щоб ти відмовився від цього. якщо ти справді цього прагнеш, продовжуй кричати. крик Вартемея, про який розповідає Євангеліє від Марка. Сину давида Ісусе змилуйся наді мною. Став дуже відомим, дуже відомою молитвою у східній традиції. Бартімей веде мей сліпий, але як не дивно, бачить краще за інших. І впізнає, хто такий Ісус. Почувши його крик, Ісус зупиняється і кличе Його, бо немає такого крику, якого Бог не почув би. Навіть коли ми не усвідомлюємо, що звертаємося до нього. здається дивним, що, побачивши сліпого чоловіка, Ісус не підходить до нього відразу. Але якщо задуматися, це спосіб повернути Бартимея до життя. Він спонукає його підвестися, вірить у його здатність ходити. Цей чоловік може встати на ноги, може воскреснути зі своєї смерті. Але для цього він повинен зробити дуже значущий жест. він повинен. Скинути, викинути свій плащ для Жебрака плащ – це все, це безпека, це дім, це захист, який його оберігає. Навіть закон захищав плащ жебрака і вимагав повернути його ввечері, якщо його взяли в заставу. Однак, часто, саме те, що здається нам безпечним, те, що ми одягаємо на себе для захисту, заважає нам іти вперед, щоб прийти до Ісуса, дозволити йому зцілити себе Бартимей повинен відкритися йому у всій своїй вразливості. Це є основним кроком на шляху до зцілення. Питання, яке задає йому Ісус, здається дивним. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Але насправді не є очевидним, що ми хочемо зцілитися від наших хвороб. Іноді ми воліємо залишатися на місці, щоб не брати на себе відповідальності. відповідь Вартемея є глибокою. він використовує дієслово «анаблепейн», яке може означати. Бачити знову, але яке ми також можемо перекласти як підняти погляд. Бартімей насправді хоче не тільки знову бачити, він хоче також віднайти свою гідність. щоб дивитися вгору, потрібно підняти голову. Іноді люди застрягають, бо життя принизило їх, і вони бажають лише віднайти свою цінність те, що рятує Вартемея і кожного з нас, це віра, Ісус зцілює нас. Щоб ми могли стати вільними, він не запрошує Бартимея йти за ним, але каже йому йти продовжувати свій шлях. Однак, доки Марко завершує розповідь, повідомляючи, що Бартимей почав слідувати за Ісусом. Він добровільно вирішив слідувати за тим, хто є шляхом. дорогою. Дорогі брати і сестри, з упевненістю несімо до Ісуса наші хвороби, а також хвороби наших близьких. Несімо біль тих, хто відчуває себе загубленим і без виходу. Просимо також за них, і будьмо впевнені, що Господь вислухає нас і зупиниться.